Андрій і Варя жили так, як більша частина населення. Середній достаток, двоє дітей, жили добре, грошей вистачало на все необхідне, так що не бідували і від того не задумувались про майбутнє. Діти росли, потреби їх також зростали, та Андрій впевнений, що в них не буде ніяких проблем. Коли одного разу Варя прийшла додому зі сльозами на очах, чоловік злякався, не знав, що й думати. Виявилось, що дружину скоротили на роботі. В той час багато скорочень прокотилося. Куди йти на роботу, Варя не знала. Тому поки що сиділа вдома, господарювала. Чоловік зрадів, нарешті в квартирі порядок і вчасно приготована вечеря. Та згодом нестача грошей стала дуже помітною. Вистачало тільки на комунальні та на продукти, а решту не було за що придбати. В сім'ї почалися сварки. Андрій звинувачував дружину, що вона витрачає багато грошей. Ось він сам піде купляти продукти, в нього вийде. Надалі сам вирішуватиме, куди і що витрачати. Та коли прийшов із пакетами, повідомив, грошей у нього не залишилось. Все так дорого. Купляв тільки найнеобхідніше, а вийшло, що потратив ще більше грошей, ніж дружина. Відтоді він більше не звинувачував Варю у марнотратстві, а навпаки, дивувався, як вона примудряється економити. Та все одно часи для них важкі. Багато хто із загальних їх знайомих поїхали вже працювати за кордон, привозили звідти непогані гроші, але Андрій нікого не слухає. Він же на таких надивився. У більшості з них сім'ї розпадаються, то чоловік собі знайде когось на чужині, то дружина вдома не діждеться, прийме якогось чоловіка. Тому Андрій вирішив, свої проблеми будуть вирішувати разом і вдома. Він дорожить своєю сім'єю, щоб залишати їх самих. Згодом Варі таки вдалося влаштуватися прибиральницею у салон краси. Там, дивлячись на майстринь, вона почала і сама вчитися на перукаря. Вже через рік у неї були свої клієнти, так що фінансову сторону вони вирівняли. Варя розуміє мудрість чоловіка, адже якби поїхав на заробітки, чи вдалося б їм зберегти сім'ю?